Чи може нарцис кохати? Ні. У нарциса завжди невротична закоханість. Він обирає собі жертву, дівчину, він робить усе можливе, щоб підкорити її серце, щоб завоювати її, навіть якщо вона каже: "Ні, я не хочу з тобою стосунків". Для нього це гра, він починає грати, це його заводить, він не розуміє, що таке ні. Він продовжує залицятися і завойовувати. Якщо він завоював вас, у вас там склалися стосунки, ви зустрічаєтеся з ним, ви покохали його, то у нього після цього змінюється поведінка. Він із ідеального чоловіка перетворюється на незрілу, інфантильну людину. Він починає порушувати ваші особисті кордони, бити по самооцінці, маніпулювати. Усе, що ти робиш, ти робиш неправильно. Він постійно це говорить. У нарцисів ніколи не закінчується пошук ідеального партнера. Навіть якщо ти зустрічаєшся з ним багато років, він однаково у своїх думках перебуває у постійному пошуку. Ну або буде ламати тебе, постійно занижувати твою самооцінку, комплекси робити травми, щоб ти не була впевнена у собі, щоб за твій рахунок постійно відчувати себе вище і краще тебе.